Вітаю, друзі! Всеукраїнський козацький рух «Другий фронт народний», В'ячеслав Рудник, речник. Сьогодні двадцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні е, хочу зробити такий коротенький, але важливий запис. Дав-, е, давно я вже не виходив особисто в ефір. Друзі, був дуже зайнятий. Ми робимо нашу козацьку справу, організовуємо роботу, організовуємо підприємців, сільські господарства, е, фермерів і також наші соціальні і в тому числі і політичні справи. Так що, друзі, сьогодні я хотів би коротенько поговорити про, е, міжнародні події важливі, які відбулись на сьогоднішній день. Хотів би поговорити про те, що відбувається у нас в Україні, про те, що робить козацтво на сьогоднішній день. І також буду говорити про політику і політичні справи. Чому про політику? Є така фраза: якщо ми не займаємося політикою, політика займеться нами. Ну, нами займається не політика, займаються політикани, займаються негідники, які через політичні можливості, політичний вплив приходять до влади і роблять велику шкоду людям. Тому, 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 тому. Тому буду говорити зараз про важливі речі. Перше, міжнародна політика. Як ви бачите, нас штовхають, штовхають до перемир'я. Я думаю, що в якомусь форматі це у них вдасться. Захід стомився, не вистачає у нього оперативних ресурсів для того, щоб впливати на ситуацію. Немає бажання особисто включатись в цей процес. І, як я раніше казав, за рахунок наших життів і за рахунок наших зусиль вони вирішують свої меркантильні плани. Що стосується Сполучених Штатів. Також ситуація, на мій погляд, неоднозначна. Подивимося, що буде, коли безпосередньо Трамп зайде, як кажуть, на престол. Побачимо. Думаю, що навряд дуже кардинально зміниться ця політика, але що стосується допомоги, ви ж бачите, подали е- законопроект на двадцять чотири мільярди допомоги на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На сьогоднішній день цей законопроект в Сполучених Штатах не прийнятий, тобто фінансування на сьогоднішній день на українську, російську, українсько-російську війну немає. Отже, що нам взагалі, як нам себе позиціонувати і як дивитись на ситуацію сьогоднішнього дня? Друзі, спасіння потопаючих є діло і справа рук самих потопаючих. Як і раніше я в своїх записах, стрімах говорив, що ніхто, крім нас і Всевишнього Бога, не є запорукою взагалі нашої безпеки і нашого мирного життя. Тому тільки через гуртування нашого суспільства, гуртування, тристороннє гуртування, гуртування військових козаків, гуртування науковців, соціальних діячів, соціальних лідерів, релігійних лідерів і гуртування підприємців, тих, які обробляють землю, які створюють робочі місця, тільки через цю тріаду і можливі позитивні зміни, і можлива надія на майбутнє. І безпосередньо, якщо цією триадою буде головувати Всевишній Творець Бог. Тому слава Господу Ісусу Христу, на нього надія, надія на те, що ситуація кардинально зміниться у двадцять п'ятому році, і у нас буде краще, ніж було у двадцять четвертому. У мене особисто є очікування. Я вважаю, що це рік Рубікон. Про це я і раніше говорив. І це рік зламу саме ситуації. Ще буде багато крові і буде багато протистояння. Думаю, що ця війна ще на декілька років. Навряд чи вона закінчиться у двадцять п'ятому році. І є дуже великі загрози. Ви бачите, що цей недокурок Путін погрожує і пропонує зробити дуель між західними країнами, тобто захисту, скажімо так, нашої території і його орешниками. Трусить своїми дряблими орешниками і запугує нас. Воно е, виглядає наче бахвальство, але я вважаю, що це є дійсні загрози, тому що цей негідник, скажімо так, у нього вже залишились всі козирі і всі погрози його нічого не вартують. І останнє, що залишилось, це загроза або хімічна, або ядерна чи термоядерна. Тобто ми на сьогоднішній день дуже близько підійшли під можливість самоядерних ударів. І я не шуткую. Тому кожному з нас треба не боятися, але бути в цьому е- освіченими, досвідченими і розуміти, яким чином нам треба на це реагувати, якщо будуть відбуватись подібні удари. Безумовно, вірю в Збройні сили, вірю в професійність наших ПВОшників, але ПВО не буває стопроцентним, стопроцентним, тому загроза існує і будьте дуже пильні. Е, якщо так, я рекомендував, рекомендував би Мати можливість в певний період загроз виїхати приблизно в Вінницьку область. Вважаю, що це буде найбезпечніша область в Україні, куди не прилетить. Ось так. Що стосується нашої держави, нашої внутрішньої політики, ну дивіться, перше, про це не говорять, а всі готові. Так, що стосується нашої сьогоднішньої, наших сьогоднішніх керманичей, великих патріотів, які сидять в державницьких кріслах. Ну, можна навіть ці речі не коментувати. Я очікую позитивних змін і змін постатей в державних кабінетах. Скажу образно так. Зелена пліснява покрила українську паляницю. Якщо цю плісняву не зчистити, пропала паляниця. Тому, друзі, ми в періоді змін, і ці зміни не відбудуться без нашої участі. Що стосується українського козацтва. Українське козацтво постійно проводить роботу по різних областях. Ми проводимо аудит, досліджуємо ситуацію, що стосується з колаборантами, що стосується з економічною складовою, нашими українськими підприємствами, кого можемо гуртуємо, заохочуємо. І такий анонс двадцять шостого числа цього місяця відбудеться у нас конференція в місті Києві, на якій збираються представники і козацтва, і військових, збираються підприємці, збираються аграрії, науковці. І ми будемо говорити про майбутнє України, ми будемо моделювати це щасливе майбутнє і будемо досягати згоди і формувати певні плани взаємодії. Цей процес проходить на сьогоднішній день, вважаю, що проходить успішно, і для мене це запорука того, що всьому цьому сприяє Всевишній Бог. Тому що коли люди зустрічаються, один з одним не домовлялись, але вони мають спільні думки, а це означає, що ці думки в певний час в їх голови вложив, вложив Всевишній Бог.
Отак я скажу, друзі. Ну, про що ще вам сказати? Продовжують проходити наші козацькі навчання, козацькі курси. Готуються козаки і козачки для того, щоб убезпечити нашу державу від зовнішніх зайд і внутрішніх покидьків. У нас є програма і підготовки, і розгортання певних активностей по різних регіонів, теж навчання козаків і козачок. Тобто все іде успішно, долучаються і наші військові люди, і представники е- спеціальних структур державних. Тобто, друзі, у нас в нашій країні дуже багато патріотичних і класних людей. Але хочеться сказати і вас і в політичному плані, і в соціальному е- зробити таку пересторогу. Ви знаєте, не дивлячись на те, що високий рейтинг є в Збройних силах України, Збройні сили України представлені різними людьми, різними керівниками. І наряду з потужними, патріотичними, високовідповідальними, людяними командирами є і дуже гнилі і погані люди. І у мене є переживання певне, що коли будуть відбуватися вибори, люди будуть дивитися в списки і голосувати просто за військових, тому що вони мають певний соціальний рейтинг. Будьте дуже обережні. Ті люди, які на сьогоднішній... Ну, е, слідкуйте за тими подіями і за тим бек, е, бекграундом, яким і шлейфом цим, який іде за тими людьми, які будуть представлені в списках кандидатів у Верховну Раду, на різні державницькі посади. Бо не всякий главком заслуговує того, щоб займати вищі державницькі посади. Я вважаю, що є два критерії. Перший критерій – це обов'язково людина повинна бути високих людяних стандартів. І ці високі людяні стандарти, стандарти вона повинна демонструвати кожен день свого життя і своєї служби. Це перше і саме головне. І друге, людина повинна бути фахова. А як ми можемо оцінити фаховість людини, наприклад, того ж самого військового? А скільки ти зберіг життів? Бо я знаю, що серед вищого складу командного є такі, які хваляться, скільки у нього в підрозділі було смертей, і бахваляться, що у мене більше, у тебе менше. То для мене це уроди, і для мене це Моральні збочинці, які повинні в певний час і обов'язково в певний час вони будуть відповідати за ганьбу. Будуть відповідати за кров наших хлопців і дівчат, за недолуге керівництво і за те, що вони кидали наших хлопців і дівчат на смерть, не дотримуючись військових стандартів, військової грамоти і просто людяного відношення до інших людей. А тим командирам, які берегли свій особистий склад, які професійно воювали і воюють, честь вам велика і хвала, хлопці. І хлопці, і дівчата, честь вам і хвала. На вас тримається, тримаються Збройні Сили України. Ви достойні люди і ви повинні бути в голові наших державницьких процесів і зайняти своє фахове місце і внести свій фаховий вклад. Що стосується тих, які здали Південь, здали Сіверщину, здали Донбас, я хочу вам, виродки, сказати таке, що ви не думали, що ви якимось чином зможете уникнути відповідальності. Так, друзі, і ще продовжу. Знаєте, я так подумав, став за колоколами, які в церквах призвані звіщати або загрози, або певні події. І є така фраза, по кому дзвонить колокол. Так от, друзі, один колокол дзвонить по нашому щасливому майбутньому, а другий колокол дзвонить і призиває до відповідальності всіх тих, які привели цю війну на нашу землю. Як із сторони України, так і з сторони Російської Федерації, і з сторони Штатів Європи, а також Ізраїлю. І е, я хотів би сказати так. Не знаю, як назвати, друзі не друзі, ви мені не друзі. Я звертаюсь до тих, хто розв'язав цю війну, хто зрежисерував всі ці процеси, бо все, що відбувається на сьогоднішній день, я вважаю по більшій мірі штучним явищем. На вас, негідники, лежить велика кров.
І це не та жертва, про яку ви думаєте, щоб ублажити свого Бога, який не являється Богом. Це та жертва, яка буде в знаки на судилище, на яке обов'язково ви прийдете. Я думаю, що і до судилища з вами розберуться. А ми будемо цьому сприяти. Да допоможуть нам ангели світла, да допоможе нам Всевишній Господь. Слава Господу Ісусу Христу, нашому вовіки йому слава. Слава нашим воякам, патріотам, захисникам. Слава нашій ненці Україні. І, друзі, слава кожному з вас, бо Всевишній Бог із своїми синами і доньками розділяє свою славу. Він не узурпатор. Він готовий і ділиться всім тим, що є його сутністю. Друзі, ми зараз на порозі Нового року, і незважаючи на всі нещастя, на всі іспити тяжкі, які є у нас як у держави, як у кожної людини, у нашого суспільства, я вам зичу великого щастя, я вам зичу доброти, я вам зичу сімейної міцності, великого, великого, великого терпіння. І хочу сказати, що ми вже перемогли. Зараз ми працюємо над тим, щоб ця перемога досталася якоменшою кров'ю наших братів та сестер. Дякую всім вам. Хочу також подякувати всім тим, які мали змогу, мали бажання і донатили на благодійний фонд «Козацький». Ми продовжуємо збір на пікапи для нашої бригади, якою опікуємося. Деяка сума, але на, на, сюди, на сьогоднішній день вона незначна. п'ятнадцять тисяч всього гривнів ми зібрали на пікап для хлопців. І я хотів би вас заохотити, друзі, відмовтесь від вашої сьогоднішньої або завтрашньої ранкової кави. І ці п'ятдесят гривень скиньте як донат на те, щоб ми купили пікапи для наших хлопців. Вони дуже цього потребують, вони потребують засобів пересування, якісних засобів пересування, а це вартує коштів. Тому, друзі, будь ласка, допомагайте, п'ятдесят-сто гривнів, донатьте на пікапи. ку ар-код буде е, на цьому відео, а також будуть всі реквізити для платежів під даним роликом. І ми обов'язково в свій час згадаємо кожного. Я вже бачив реєстри всіх тих людей, які задонатили. Велика вам подяка, сердечна подяка, друзі. Я розумію, що зараз дуже складно, кожному дуже складно і відривати від себе, від сім'ї, від дітей ті крохи, які кожен з вас має, дуже тяжко. Але згадайте про тих, які в окопах, згадайте про тих, завдяки кому ми взагалі можемо завдячити своє життя. Кому, завдяки кому ми можемо пити ранішню каву. Завдяки кому на нас не падають ракети, а падають тільки уламки. Тому, друзі, допомагайте Збройним силам України, допомагайте через благодійний фонд «Козацький». Бо, як я раніше казав, ми опікуємося тринадцятьма бригадами і більш мілкими підрозділами на постійній основі. Тому, друзі, ваша допомога благодійному фонду «Козацькому» – це допомога в розвитку козацької справи, в розвитку державності і в захисті наших кордонів української держави. Отак, друзі. Дякую вам всім. Щасливо, до майбутніх зустрічей в ефірі.
Нагадуємо, що збір на пікапи досі триває, тому закликаємо вас допомогти нашим захисникам.
Будемо вдячні за кожні десять гривень. Вони наближають нас до мети та до перемоги.